Добрий день, я Дейкало Марія Юрівна, і я навчаюся у державному навчальному закладі Запорізьке вище професійне училище за спеціальністю живописець-флорист. І я підготувала проєкт на тему моделювання серця людини. Серце – це один з найважливіших органів людського організму. Воно забезпечує безперервну циркуляцію крові, доставляючи кисень та поживні речовини до всіх клітин тіла. Створення моделі серця може значно поглибити розуміння його будови та функцій як для учнів, так і для широкого кола зацікавлених осіб. Тема мого проєкту є актуальною на сьогоднішній день. Візуалізація складних біологічних процесів є важливим етапом у вивченні анатомії людини. Серце – це складний м'язовий орган, що складається з численних камер, клапанів та судин. Створення тривимірної моделі серця дозволяє наочно представити його внутрішню будову та механізми роботи, що сприяє кращому розумінню його функціонування. Проєкт має освітню та практичну цінність, оскільки забезпечує поглиблення знань з анатомії та фізіології. У процесі роботи учні детально вивчають будову серця, функції його окремих е, частин та принципи кровообігу в організмі, що дозволяє усвідомити важливість серцево-судинної системи. Крім того, проєкт сприяє розвитку ключових навичок, необхідних для навчання та професійної діяльності. Зокрема, створення тривимірної моделі допомагає розвивати просторове мислення, що дозволяє краще орієнтуватися у складній структурі органу та взаємодії його частин. Робота з інструментами та матеріалами сприяє розвитку дрібної моторики та координації рухів, а можливість додавати унікальні елементи до моделі стимулює творче мислення та індивідуальний підхід. Для учнів, які планують пов'язати свою кар'єру з медициною чи біологією, створення моделі серця є важливим кроком до розуміння складних біологічних систем і формування практичних навичок. Таким чином, створення тривимірної моделі серця є не лише ефективним інструментом навчання, а й важливим етапом у розвитку просторового мислення, моторних навичок і професійної орієнтації учнів. Тож переходимо до створення моделі. Основу серця ми робитимемо з фольги. І ось такими приминаючими рухами ми формуємо форму нашого серця. Тож, це основа нашого серця. І зверху ми будемо додавати вже міцність та текстуру конструкції за допомогою вати та клея П В А, змішаного з водою.
Наносимо клей на основу нашого серця і приклеїмо на нього невеличкий шматочок вати. І зверху на нього, розгладжуючи, наносимо клей. І так проходимося по всьому серцю. Потім нарізаємо папір на дрібні шматочки. І також за допомогою клею приклеїмо їх на основу нашого серця. Коли основа просохне, ми будемо приступати до фарбування. Фарбувати я буду акриловими фарбами, намішую потрібний колір і наношу на основу серця. Щоб закріпити фарбу, покриваю серце акриловим лаком. І коли лак висохне, наше серце буде готовим. Отже, як висновок, створення моделі серця – це не лише цікаве заняття, а й ефективний метод вивчення анатомії та фізіології людини. Такий проєкт сприяє розвитку пізнавальних інтересів учнів, формуванню наукового світогляду та банального розуміння процесів, які відбуваються з тілом людини. Дякую за увагу! І так проходимося по всьому серцю.